Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ підписав меморандум з 6 громадами Чернігівщини. Це своєрідний план дій з чіткими проектами і сумами фінансової допомоги. Серед щасливчиків, які потрапили під фінансування – Менська, Куликівська, Бахмацька, Бобровицька та Ніжинська громади, а також Чернігів. Основна увага – дітям та молоді, а також екології.
And so for us, this is a priority.
Для нас ми розуміємо зараз, що інвестиція у дитину – це найголовніше для країни, бо діти – це наше майбутнє, і інвестиції у безпеку, у доступ до навчання, у доступ до послуг – це найголовніше зараз. До цього ми з вами працювали більше у гуманітарній сфері, ми надавали гуманітарні товари і також робили реконструкцію пошкоджених будівель чи якісь приміщень. Наразі зараз вже ми вирішили робити більш фокус на те, щоб облаштовувати, не тільки облаштовувати спейси безпечні для дітей місця, але і надавати більше уваги до послуг, до надання послуг освіти, соціального характеру та безпекових послуг.
Access to families.
В громадах неабияк задоволені співпраці з ЮНІСЕФ, адже бюджети проєктів вираховуються десятками мільйонів гривень. В умовах війни і обмеженого фінансування це велика допомога громадам.
Перший проект, який був реалізований в минулому році, це будівництво укриття в нашому Бахмутському ліцеї номер 1. Такий креативний був проект, який вони реалізували за кошти ООН, за кошти міжнародних донорів. І меблювали, повністю зробили все за стандартами, які, можна сказати, для найпростішого укриття. Матеріальна допомога у вигляді труб, витратних матеріалів, засувок до каналізаційних колекторів теж вже надходить в мою громаду. І ми, дасть Бог, реконструюємо з допомогою наших донорів і своїх коштів, тому що треба все рівно ж роботи оплачувати нам. Колектор напірний, який є головним в місті.
Це дуже велика фінансова підтримка, оскільки міжнародні партнери ЮНІСЕФ, вони не вимагають дофінансування будь-яких наших проєктів. Тобто, якщо вони заходять і хочуть допомогти нам в плані водопостачання, то це тільки допомога їхня, а вже наша робота, а це підприємство має опрацювати даний матеріал. Якщо це освіта, точно так само ми можемо отримати меблі, ми можемо отримати дидактичний матеріал і працювати далі з дітками, продовжувати тренінги, навчати вчителів, навчати дітей, навчати батьків в усіх напрямках. Тому все це для нас величезний досвід.
Фонд ЮНІСЕФ під час повномасштабної війни вже зробив вагомий внесок у відновлення Чернігівщини.
За співпраці із фондом ЮНІСЕФ було відновлено 50 закладів охорони здоров'я, десятки закладів освіти, Область отримала тисячі наборів першокласника. Були відновлені заклади критичної інфраструктури, облаштовані укриття, освітні простори.
Допомога від ЮНІСЕФ Чернігівщині розрахована на тривалий період.